Вітаю вас, діти! Сьогодні ми вирушаємо до Австралії. Австралія – унікальний світ, населений дивовижними мешканцями. Деякі тварини з зеленого континенту не зустрічаються більше ніде в світі. Ми познайомимося з ними. Коала – звір, що живе на евкаліпті. Тварина дуже схожа на ведмедика з сірою шерстю, тільки дуже маленького. Вона живе здебільшому на деревах, майже не спускається на землю, швидко і вправно лазить по деревах завдяки гострим кігтям. Коала – справжній акробат, що вправно перестрибує з гілки на гілку, з дерева на дерево, харчується листям евкаліпту. Качка-дзьоб – чи то птах, чи то звір. Це забавне створіння можна впізнати по великому лопаткообразному дзьобу, який надає йому подібність птахом. Тварина відмінно плаває, що ще більше споріднює її з водоплавним птахом. А на суші звірятко рухається на силу і виглядає незграбно. Дзьоб плоский і широкий, а зубів взагалі немає. Їжу він перетирає. Кенгуру – символ Австралії. Рудий кенгуру майже не боїться людини. Тварина пересувається на задніх лапах стрибками. Передні лапи короткі, а задні сильні і довгі, та ще довгий сильний хвіст. Великі вуха допомагають вловлювати навіть дуже слабкі звуки. Дитинча кенгуру народжується настільки слабким, що самці доводиться доношувати його в особливій сумці на животі. У ній маля живе до 8 місяців. В бійці кенгуру користуються переважно передніми лапами, але іноді в запалі бійки вони можуть нападати всіма чотирма лапами, спираючись на хвіст. Єхидна – великий їжак з дуже довгими голками. На вигляд ця тварина дуже схожа на великого їжака, але вага єхидни від 2,5 до 5 кілограмів. Цікава особливість – вузький довгий дзьоб, прямий або злегка зігнутий. Він потрібен, щоб шукати їжу у вузьких щілинах нор, звідки зручно діставати її своїм липким довгим язиком. Гострі довгі голки відмінно захищають тварину. У неї майже немає ворогів, за винятком людини, яка інколи полює на неї, як на дичину.
Тасманійський диявол. Звір з такою страшною назвою з вигляду зовсім не такий грізний, розміром з невелику собаку, але його чорний окрас, велика зубата паща і люта вдача так налякали людей, що вони його прозвали тасманійським дияволом або сумчастим чортом. Полює вночі, а вдень ховається в заростях кущів. В битві він дуже лютий і побити може супротивника більшого за себе, такого як собаку. Ось і завершилась наша мандрівка незвичайним, чудовим, зеленим материком Австралія.